Дуже тяжкі хвилини для нашої родини. Його дитинство пройшло в любові. Ми його всі любили, він нас всіх любив. Він закінчив училище професійне по ремонту холодильників. Трошки попрацював по професії, потім працював за різними професіями, і на новаторі працював, і роботящий. Завжди всіх жалів, завжди всіх любив, ніколи нікого не обідив. Він не пішов спочатку, самого початку повномасштабної війни. Але коли його мобілізували, він не ховався. За яку він роботу брався, він робив любу роботу, яка була. Він не цурався роботи. Дитина була дуже слухняна, дуже роботящий, дуже любив свою дружину, любив свою дитину. Три рочки хлопчик, зараз буде три рочки. Ми всі його дуже любили, дуже любили. Дуже велика втрата для нашої сім'ї. Він отримав дуже важкі поранення.
Дуже хороший хлопчина був. Він був токарем, а- а потім жестянщик, а потім перейшов оператор котельні, цих газових котлів.
Жестянщик, оператор котельні.
Він просто-напросто вихований хорошо.
Не було.
Батьки такі ну, дуже добрі теж, обидвоє на заводі працюють, один в сім'ї.
Батьки дуже добрі.